У грудні капітан «Зірки» Федеріко Перейра забив неймовірний м'яч і яскраво проїхався на колінах газоном арени Львів. На старті нового сезону Перейра, вже гравець Карпат, знову проїхався по львівській траві, але вже на іншому стадіоні в Україні. Та й привід був сумний – привезений пенальті. Аргентинський захисник, сам того не бажаючи, віддячив колишній команді. Загальський теж подякував екс-капітану. Забив.
Ninguna, al contrario, yo hoy tengo la camiseta de Carpato y un trabajo, me debo a esta institución, quiero darlo todo por esta institución que me contrató.
Я просто хотів вибити м'яч, не мав жодного наміру зіграти рукою. Арбітр прийняв рішення, що я зіграв рукою, і не дав мені за це жодної картки.
Але першими у цьому матчі і взагалі в чемпіонаті забили Карпати. Ксьонз пройшов флангом і видав передачу, яка стала мертвою для усіх оборонців і воротаря «Зірки». Зате Чачуа був саме там, де треба. Чачуа, як і торік, забив перший м'яч Карпат у сезоні. Ксьонз спіймав кураж і вирішив виконати штрафний, але зробив це дуже погано. Згодом невдалу спробу партнера повторив Худоб'як. Перейра теж бив після кутового, проте м'яч після його удару головою пройшов поруч зі стійкою. У «Зірки» одного разу закрутив полегенько, повз ворота. Закінчили 1-1. Про Перейру ми вже сказали, а що ж інші іспаномовні карпатівці? Гуїдо Кортеджано, Маріо Аркес, Себастьян Рібас – усі вони дебютували за львів'ян і тільки звикають до нашого футболу, як і Серхіо Наварро, новий головний тренер із жовто-синьою стрічкою на руці.